Говорять, найкращий подарунок – це подарунок, створений власними руками. А якщо ще й коханим чоловіком, а якщо ще й з живих квітів. Ось такий сюрприз оцінить будь-яка жінка. Анжеліка Рудницька зібрала зіркових чоловіків, щоби зайнятися нечоловічою роботою. Аби здивувати на 8 березня своїх дружин, вони ретельно і майстерно складали стебельце до стебельця, пелюстку до пелюстки. І, як не дивно, українські селебритіс виявилися підготовленими.
Якщо треба, я можу робити все. І шити, і прасувати, і прати. Тобто мене цим, в принципі, не налякаєш.
Вышивать и вязать все умею, сам крою, конструирую. То есть именно творчеством занимаюсь каждый день.
В детстве меня дедушка учил делать из кусочка маленького дерева свистульку.
Коли ще був студентом, не було великої валізи, я зшив її сам. Закупив тканину таку міцну і зшив цю валізу, і вона мені там довго служила.
Я колись дуже давно робив торти.
Тож майстри на всі руки з радістю взялися до справи. Чоловік Сніжани Єгорової Антін Мухарський одним махом зрізав усі квіти і насолоджувався процесом створення композиції.
Мені подобається, як вони входять в цю зелену кульку. Отак приємне таке тактильне відчуття.
Антін виявився найспритнішим, у нього перше місце за швидкість. А от справжнім математиком став чоловік Ольги Сумської Віталій Борисюк. Він підрахував, що для однієї композиції потрібно аж 65 квіточок. Олег Собчук вирішив не зупинятися і вдосконалити композицію, але вже вдома.
Я ще докуплю деякі квіти і трошечки вдосконалю іншими кольорами. Фіолетовий або такий індіго.
Кожен з учасників майстер-класу залишився задоволеним власноруч створеним квітковим шедевром.